Всім привіт! Ну що, чергове відео, продовжуємо далі по двигуну Альхамбри. Бошка готова до установки на блок, на двигун, туди вже, на автомобіль. Все зібрано, по можливості тут що я встановив? Розпредвал встановлений, форсуночна коса встановлена, колектора на нових все прокладочках. Що тут ще в нас? Ну, підзбирано всі ці всі нюансики. Ззаду тут все я підзбирав. О, колектора, о, на нових гаєчках мідних все купив, нові гаєчки, все склав гарненько. Ну, кажу, вже по тому, що тут воно вже є, то вже отак ми ставимо, далі вже дозбируємо вже там на автомобілі, то є все діло. Далі, ну, купив я собі таку приблуду. Коротше, динамометричний такий ключ. Класна така річ. Тряпочкою протерти, бо вже працював. От. Отакий ключик. Перехідники от, під різний квадрат головок. От. Класна штука. Зараз покажу, як працює. Чого я її купив? Ну, динамометричний ключ в мене є отакий о. Стрілочний, простий. Йому вже років років. Колись я його чи за 200 гривень ще купляв нового, чи що, не пам'ятаю вже. Багато років назад. В принципі, він, як сказати, свою функцію виконує. Там головку якусь тягнути, такі великі болти тягнути, гайки, болти, в принципі, нормально. Хватає його поза очі. От. Позичив я свого сусіда Віті ключа такого динамометричний. Тоже він великий, але там, кажу, момент, ну, не можна виставити. Він, бачите, найбільший, який є, може є ще більші, але це такий з немаленьких, бо є ще маленький, середній, а це ще більший йде. Ну, там, по-моєму, 42 ньютона найменша, ну, найменший показник, який можна тягнути. Менше ти вже на ньому не виставиш. От, в цьому от двигуні, от, наприклад, гайки, той кажу, гайки, болти розпредвала, от, де кришки бугіля розпредвала, 8 ньютон доворот 90 градусів. Ну як мені тих 8 ньютон стрілкою, наприклад, зловити? Це виходить 0,8 кілограма. Стрілку я його не, ну, кажу, я тоді складав двигуна акуратно, так все, але вирішив я, як то кажуть, перебздіть. От, ну і треба він частенько мені. От, і купив я такого от електронного, получається, динамометричного ключа. Він о, тут ви вставляєте. Зараз я покажу на прикладі, як він працює. От. Ще так, о, хвилинка. От, включається він.
Тут во, ще раз включаєте, во, включається, навіть підсвітка є на ньому. Тут, от, якщо ми от виставляємо, от в мене тут 25 ньютон виставлено, я затягував впускного колектора, гайки випускного колектора, по моменті все ставив. От. Тут, так, то не то, то не то, то не то. Тут це виставляємо, ну, які цифри нам треба. Тут 25 ньютон. От. Так, Т, тара. Це ми виходимо. О. От. Тут во, кілограми ставляться. Кілограми, от тут ньютони. Я ж, якщо чесно, не розібрався з ними, я во на ньютони виставляю і все. От. Це у нас тут ньютони. От бачите, якщо от. О, і воно показує. Як затягувати, так і можна відкручувати. Тут переключаєте в іншу сторону, і вас він буде показувати на відкручування. От. У мене виставлено ньютони. Зараз от дивимося. 25 ньютон я поставив, вони так і є. Виходимо. От, вийшли ми в меню таке. Включимо підсвіточку собі. Зараз я візьму тріскачку. От. Зараз покажу вам тут от дві гаєчки, от є 25 ньютон, як він працює. О, дивіться. Вдіваю між от тріскачкою і воротком його. І от надіваю на гайку. Тут 25 ньютон, він затягнутий. От, дивіться, як він працює. От, цифри йдуть, трошки мені незручно, бо їде голова. Зараз не так зробимо. Мені незручно тягнути, отако буде. От. О, бачите, вже більше. Тут ще є от навіть проценти. Наскільки ви затягуєте гайку. От дивіться, я тяну, там показує нам проценти. О. Доходить, наприклад, вже там десь остається трошечки, він починає піщати, а коли ви вже дійшли до пока, от, як наразі в мене 25 ньютон, доходить, стає 25, він вже не пікає, а вже піщить. То вже все, стоп, 25 ньютон є. О. О така річ. Далі от тут ось коромисел треба тягнути. 22 ньютона треба форсунки тягнути. Ну і от ці показники я собі точненько виставив. І от ти купив таку приблуду. Коштує вона, ну, трошки 1600 гривень.
Все, от вимкнув, такий футлярчик закривається. Ну, тут во батарейка стоїть на ньому. О, тут батарейка, тут во звуковий сигнал йде звідси. Що то. І от перехіднички можна маленькою тріскачкою крутити, середньою, великою. Ну і є інструкція во, в коробці. Ось така во коробочка. Во. Клац, закрив, малесенька. Порівняно от з великим ключом, це можна, от її взяв собі, як то скажуть, во, кинув в карман і пішов. Класна річ, мені сподобалось. Дуже комфортно нею робити. Супер, задоволений я. О, так що будемо собі вже користуватися нею. Ну і що? Ага, приїхала прокладка. Приїхала прокладка. Ось така по ерлінгу. О, товщина 1,57 товщина. О, тут у нас порядок затяжки, ну, які болти в якому порядку затягувати. І позначення, скільки що тягнути. От, 30 ньютон, 60 ньютон, 90 до ворот, потім знов 90 до ворот. Отака вже прийшла точно така, от як в мене, тільки от бачите, різниця вже, що вона тонша. От, тут, виходить, в мене от три отвора було в прокладці, а тут вже два отвора в прокладці. Так як вона тонша, вона вже по допусках іде менше і на два отвора. А так все гуд. От, ну і нові болтики, о, по ерлінгу. Нові болтики теж ставимо. От такі нові болтики. Перед тим, як ставити, різьбу легенько змазуємо маслом. Тут во прилягання шляпки до ГБЦ теж легенько маслом. Ну, щоб вони легко крутилися, не дерли там нам нічого. О. І все. Сьогодні, кажу, в планах хоча б накинути ГБЦ на двигун і протягнути. Вже буде велика робота зроблена. Далі нам останеться там форсунки, коромисла, всі трубочки, шлангочки, навісне, ГРМ. Ну, є там ще роботи. Кажу, сьогодні в планах поки ГБЦ. Хоча б накинути і затягнути. Отаке. Там вже будемо продовжувати, там далі включимося, ще покажемо. Ну що, вже вечір, ГБЦ на місці, протягнута. Розпредвал по мітках стоїть, колінвал по мітках. Ну, ременя ще треба буде ставити. Тут у нас ще що залишилося? Форсунки, коромисла і відрегулювати, і вже можна закривати клапанну кришку буде. От. От такий о порядок затяжки. Перший підхід 30 ньютон, другий підхід 60 ньютон і два рази, два підходи до ворот по 90. І от порядок такий затяжки.
Затягував своїм новим тим динамометричним ну, електронним ключом. О, класно, супер віщ. Класно робити, крутити. Так що потрошки зборка вже пішла. Ще я встиг, замінив нові ремкомплекти на форсунки, вже поставив, підготовив до установ. Вже форсуночки готові. От, лежать вже на нових ремкомплектах. Залишиться о, завтра, якщо, то будемо вже встановлювати форсунки, потрохи збирати далі і підганяємо роботу і будемо вже готуватися до пуска. Ніби запчастини все є, докуплювати нічого не треба, так вже залишилось тільки фізична робота доскладати. О, а, тусолу треба тільки докупити. Хеппі взяти бутилочку треба, бракне, а так, в принципі, ніби вже все є. Отакий відос. Так що наразі кажу всім пока і до наступного відео.